Кривий Ріг оговтується від російського масованого удару по місту. Ворог влучив у п'ятиповерхівку, де жили люди. Наразі відомо про одинадцять загиблих, ще двадцять вісім людей поранені, більшість з них у лікарні. Операція з порятунку тривала протягом всього дня. До місця трагедії зійшлися люди. Вони розповіли, що серед загиблих молоде подружжя. Давиду та Ксенії було по двадцять два роки. Пара одружилася минулоріч. чотирнадцяте червня у Кривому Розі оголосили днем жалоби. Щодня росіяни б'ють по населених пунктах Донецької області. Минулої доби вони обстріляли одинадцять сіл та містечок Донбасу. Під обстрілами з ураганів опинилося село Багатир. Два авіаудари завдали по Авдіївці, в результаті троє постраждалих. З артилерії окупанти обстріляли Костянтинівку, там загинула одна людина та двоє жителів отримали поранення. Понівечені одинадцять будинків, магазин та автомобілі. Російська армія обстріляла Білозерку на Херсонщині з артилерії, влучили біля церкви. Загинув священник, одна жінка отримала поранення. Також в області продовжують боротися з наслідками техногенної катастрофи. Що далі, тим більше поганих новин. Держекоінспекція виявила у Херсонській області холерну та кишкову палички після підриву ГЕС. Людей закликають не вживати воду з колодязів. Це можна буде робити лише після того, як їх прочистять та перевірять зразки у лабораторії. На пляжах Одеської області виявили ротавірус, сальмонелу та астровірус. При цьому спалахи інфекційних хвороб поки що не фіксували.